Про наслідки для довкілля після підриву Каховської ГЕС говоримо із першим заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький доєднується до ефіру. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, знаю, що ви були доєднані до ефіру раніше, і ви теж бачили цей матеріал моїх колег. Чесно, одна злість, більше ніяких емоцій, коли дивився, що натворили російські військові. Але тим не менше, скажіть, будь ласка, чи зараз ми вже маємо якісь підбиті підсумки стосовно якої шкоди завдали росіяни, підірвавши Каховську ГЕС?
Хочу сказати, що з самого першого дня, після того, як була підірвана Каховська гідроелектростанція, Державна екологічна інспекція включилася в роботу по фіксуванню збитків, які завдаються довкіллю. В результаті цієї катастрофи були підтоплені національні природні парки, загинуло дуже багато нашого біорізноманіття, підтоплені е, лісові угіддя, забруднені землі. Ми втратили чотирнадцять е, кілометрів кубічних води. Це кількість води, де можна було всій планеті ці, цілий день пити. Тобто це дуже велика кількість прісної води, а враховуючи, що Україна і так має дефіцит, водний дефіцит баланс, то відповідно ми втратили дуже велику кількість води. Все це підраховано і відповідно на сьогоднішній день вже Державною екологічною інспекцією е, зафіксовано збитки, які завдані безпосередньо довкіллю, це сто сорок сім мільярдів гривень. Е, Знову ж таки, я хочу сказати, що ці збитки, вони будуть рости, тому що ми говоримо про ті збитки, які змогла зафіксувати Державна екологічна інспекція, де в неї був доступ. Натомість ми не маємо доступу до лівого берега річки Дніпро, а відповідно, який окупований, і відповідно там також відбулися певні збитки, завдані довкіллю, тому я думаю, що ця сума, на жаль, буде зростати, і збитки, які ми оцінимо, вони будуть набагато більші, ніж на сьогоднішній день оцінені.
Якщо
Разом з тим, я зараз говорю про фінансову сторону. Разом з тим хочу сказати, що враховуючи те, що ми говоримо про південь України, степові ділянки, то на цих територіях були, жили ендемічні види, які є типові саме для цих регіонів. І чому створювалися там національні природні парки? Тому що якраз національні природні парки створюються для збереження біорізноманіття нашого тварин, представників тваринного рослинного світу, які знаходяться під загрозою, загрозою зникнення. Враховуючи, що водою були затоплені ці національні природні парки, ми могли певні види ендемічних видів представників рослинного і тваринного світу втратити назавжди. Але знову ж таки, це буде можливо сказати вже точно після того, як ми деокупуємо нашу територію і проведемо повне обстеження цієї території.
це все фіксується, і з цими даними що потім робиться?
Ці дані вони будуть передаватися до міжнародних судів для того, щоб країні-агресору виставити рахунок за ті збитки, які вони нанесли нашій країні. Це не тільки ми зараз говоримо про Каховську гідроелектростанцію, ми говоримо взагалі, що всі збитки, які наносяться війною нашому довкіллю, вони фіксуються.
І якщо ми говоримо про загальну кількість збитків, яка вже на, зафіксована Державною екологічною інспекцією, то це більше п'яти тисяч випадків на суму понад два трильйона гривень. Тобто це величезна сума. І знову ж таки хочу сказати, що вона збільшиться, тому що ми на сьогоднішній день маємо доступ тільки до деокупованої території, а якщо порахувати ще наші окуповані території Донецьку, Луганську область, Автономну Республіку Крим, Херсонську, Запорізьку область, то ці суми будуть збільшуватися і збільшуватися, на жаль.
Чисто теоретично, уявімо собі ситуацію, коли Україна все-таки виграє міжнародні суди і Росію примушують заплатити за ці збитки, плюс репарації і так далі. От отримали ці гроші, що будуть із ними робити? Як можна от фінанси перевести у відновлення природи?
Ну, дивіться, у нас є, нам потрібно відновлювати наші ліси. Це кошти для того, щоб ліси, які згоріли від того, що йдуть військові дії, на це потрібні кошти. Нам потрібно розміновувати нашу країну. Величезна територія нашої країни є замінованою, забрудненою е, різними хімічними елементами, важкими металами. Потрібно проводити рекультивацію земель, потрібно проводити консервацію земель. Ми говоримо про те, що в нас води забруднені від потрапляння хімічних речовин, і їх потрібно очищати для того, щоб досягнути доброго стану вод. Тому насправді багато чого є того, що потребує значних фінансових вкладень для того, щоб відновити те, що у нас було до війни. Відповідно, ми маємо це робити і ці кошти використовувати саме на відновлення нашої країни. Зокрема, міжнародні партнери, які працювали над екологічним договором для України, вони, зокрема, передбачили, що одним із заходів фінансування по екологічному договору мають стати фінанси, отримані Україною внаслідок репарацій від Російської Федерації, які завдали навколишньому природному середовищу.
При умові того, що ми будемо мати кошти, скільки часу треба на відновлення?
Ну, тут також важко сказати, скільки часу потрібно на відновлення, тому що ми зараз, нам потрібно оцінити масштаби, всі масштаби тої катастрофи, яку зазнала Україна. Розмінування території, ми розуміємо, що це десятиліття, тому що величезні площі заміновані, величезні площі забруднені, і це потрібно буде десятиліття для того, щоб ці території розміновувати, очищати від важких металів, від інших негативних речовин. Вода теж саме. Ми говоримо про те, що дуже багато хімічних речовин потрапляє в воду. Ви бачите, вони далі продовжують бити по наших гідроелектростанціях, які знаходяться на воді, безпосередньо страждають водні ресурси наші. Потрібен буде час для того, щоб вода очистилася і знову ж таки забезпечувати нові технології, будувати для того, щоб очищати воду, щоб наші люди мали доступ до чистої, якісної води.
Ну, тобто цієї роботи вистачить ще нашим дітям, щоб відновлювати те, що зруйнували російські військові.
На жаль, на жаль, на жаль.
На жаль. Пане Олександре, у мене таке питання, бо ми сьогодні дуже багато говоримо про підрив на Каховській ГЕС і чули сьогодні в ефірі дуже багато різних думок стосовно відновлення Каховського водосховища і будівництва нової гідроелектростанції. Яка ваша позиція стосовно цього? Треба робити чи не треба відновлювати?
Ну, це питання доволі таки на сьогоднішній день складне, і я хочу сказати, що при Міністерстві захисту довкілля є науково-технічна рада, куди ввійшли наші провідні академіки до цієї науково-технічної ради. Це і представники гідроінститутів, і гідробіологічних інститутів, і біологи. Думки різні. Думки різні, але нам потрібно оцінити те, наскільки ми розуміємо, що йде зміна клімату, і наскільки наш південний регіон, який потребував якого так недостатньо води, наскільки йому достатньо буде тієї води, яка є, чи потрібно все-таки відбудовувати гідроелектростанцію для того, щоб забезпечувати водою. Ми розуміємо про те, що ми деокупуємо наш Крим, і нам буде забезпечувати водою і цю територію, яка на сьогоднішній день є мало забезпечена водою, і ми маємо розуміти.
Так. Пане Олександре, перепрошую, дуже мало часу, але я розумію, до чого ви ведете. Тобто все-таки питання води, воно буде ключовим, і ми рано чи пізно все одно будемо це обговорювати. Я думаю, що ми цю дискусію в наших ефірах обов'язково продовжимо.
Так.
Дуже дякую за те, що доєднались. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку.